Пельменний апарат STvega C H D чотири тисячі сто – це професійне рішення для автоматизованого виробництва пельменів, вареників, мантів, самси та інших виробів із тіста та начинки. Машина створена для того, щоб значно спростити процес виробництва та забезпечити стабільно високу якість готової продукції. Принцип роботи максимально простий і зручний. Тісто та начинка завантажуються в окремі бункери, після чого апарат автоматично формує вироби. Спершу тісто розкачується до рівномірної товщини, потім подається на стрічку, де формуються кружальця. У кожне з них подається начинка, а далі відбувається акуратне формування, готові вироби виходять рівними, щільно зліпленими та однаковими за формою. Машина працює плавно і стабільно, що дозволяє безперервно виробляти великі обсяги продукції та отримувати однаковий результат від партії до партії. Робочі вузли зроблені так, щоб оператор міг легко очищувати та обслуговувати обладнання після зміни рецептури чи завершення робочої зміни. Управління апаратом інтуїтивне. Сенсорна панель дозволяє легко налаштовувати параметри роботи та адаптувати машину під різні рецепти тіста й типи начинки. Це дає можливість швидко змінювати формат продукції та експериментувати з асортиментом. Конструкція пельменного апарата розроблена з урахуванням вимог харчового виробництва. Усі поверхні, що контактують із продуктом, легко очищуються, а сам процес роботи є максимально гігієнічним. STvega C H D чотири тисячі сто – це рішення для тих, хто хоче підвищити продуктивність, зменшити кількість ручної праці та отримати стабільно якісний продукт.